Вітаю! Сьогодні хочу розповісти, як правильно обрати підгузки торгової марки MIMZI. У нас всі підгузки йдуть від розміру N B для новонароджених до два ікс ель. У японців немає один, два, три, чотири, п'ять. Ми ніколи не орієнтуємося, коли ви нам пишете цифри. Ми завжди запитуємо, яка вага вашої дитини. Розмір L, як приклад, дев'ять-чотирнадцять кілограмів. Цей розмір іде на декілька місяців. В упаковці сімдесят дві штуки, якої вистачає майже на місяць, тому що підгузки MIMZI не потрібно так часто змінювати, як інші підгузки. Щодо правильності обрати розміру. Отже, ми чекаємо від вас вагу вашої дитини і підбираємо правильний розмір. Якщо потрібно, задаємо ще питання.